Щодня у Дніпрі скоюються десятки правопорушень, пограбування, бійки, шахрайство тощо. Але який район Дніпра можна вважати найбільш небезпечним? Куди краще не заходити пізно ввечері? Давайте розбиратись.
Я родом з 12-го кварталу. Напевно, 12-й квартал. У нас колись був якийсь маньяк, я ще була в школі, 2013 рік, він убивав людей, і там за гаражом знаходили, помню, людей багато.
Криміногенний, ну, квартал, напевно.
Квартал, чому саме?
Ну, мені там моторошно, коли я там знаходжусь, то мені не дуже подобається там.
Напевно, на лівому березі. <laughs> Не знаю, чесно, райони тут.
12 квартал. Там гулять опасно, особенно по вечерам.
Це класичні є райони кримінальні, це спальні.
Ага.
Ну, всі з цим згодні, да, що там, ну, оце місце, що тут внизу проспекту Поля, тут теж таке, всякі люди лазять, всяке може бути. Ну, складно сказати, скрізь є дурні, на жаль.
Ну, Северный и Петровского.
Чому саме там?
Там напали на меня там.
Да, було у вас таке? А яким чином це трапилося?
Ну, ночью шел с тренировки и хотели меня ограбить.
Скорее заводские районы, там, где заводы, более криминогенны. Скорее окраины, спальные районы. В центре, скорее, центр, скорее всего, более безопасный.
Не знаю, центральный.
Чому центральний?
<laughs> Я не знаю. У нас в АНД все тихо и спокойно. А тут вечно какие-то приключения.
Які, наприклад?
То такое слышишь, что там ограбили, то еще что-то там.
Ну, я вважаю, що, можливо, це якісь околиці міста. Тобто, чим далі від центру, тим більше. Але зараз, коли є комендантська година, мені здається, зараз більша небезпека від російських атак.
Отже, найбільш криміногенним районом міста Дніпра, за результатами нашого дослідження, став 12-й квартал. Ми прибули сюди, і тут виявилось не так уже страшно, можливо, тому що ми прибули сюди вдень. Але так чи інакше, ми зробили запит до Національної поліції Дніпропетровської області стосовно того, з якого району нашого міста до них надходить найбільша кількість звернень. Що з цього вийшло і що нам сказала поліція, дивіться в наступному випуску.